Мустанг став героєм більш ніж 500 кінострічок. Показ прототипу моделі відбувся в жовтні 1962 року на іподромі Уоткінс Глен у Нью-Йорку, а офіційний вихід у квітні 64-го. Його могли назвати Торіно, але через роман Генрі Форда з італійкою, що закрутився відразу ж після попереднього шлюбу, від цього відмовились, назвавши модель «Мустангом». Саме бюджетність стала тоді вирішальною перевагою нового дітища Форда. У перший рік випуску передбачалося продати 100 тисяч екземплярів, а реалізували більш ніж в 4 рази більше. Палітра «Мустанга» завжди була сповнена яскравих фарб, але найпопулярніший колір ніколи не змінювався. Червоний гоночний із року в рік обирає понад 20% покупців. Серед генерацій «Мустанг» ХХ століття найслабшою була 88-сильна версія з 2,4-літровим двигуном, а найсильнішими «Мустанг Босс 429» і «Мустанг Super Cobra Jet 429», що розвивали 375 кінських сил. Щоб для реклами припаркувати на оглядовому майданчику 86-го поверху Empire State Building в Нью-Йорку кабріолет 1966 року, інженери Форда розібрали і завантажили в 4 ліфтових відсіки. За рік до того бестселер засвітився у частині Бондіани «Голдфінгер», а у наступні півстоліття знявся у більш ніж 500 кінострічках. Маючи річний дохід близько 150 мільярдів доларів, Форд є другим за масштабами після Тойоти автовиробником світу. За довгу історію існування американського бренду з ініціативи компанії відбувалося багато перемовин з різними автовиробниками світу. Як результат, зараз вона володіє Volvo, Jaguar, Land Rover та Aston Martin. Наприклад, дизайн останніх з 2013 року проглядається і у лінійці моделей Ford. За 100 років роботи були й інші претенденти на поглинання, але до підписання угод не дійшло з певних причин. У 1948 році Ford Motor Company була близька до придбання концерну Volkswagen, але відмовилася від своїх планів через тодішню схему управління німецької компанії. В останні десятиліття у списку можливих покупок американців були Lancia, Fiat, Ferrari, Rover, Lotus, Auto Union, що зараз Audi, BMW та Mercedes. У 1903 році легендарного виробника заснував Генрі Форд і першим в світі застосував класичний автоскладальний конвеєр. Цей сімейний автобізнес став першим на планеті, що зібрав мільйон своїх автомобілів. Штаб-квартира компанії розташована в місті Дірборн, штат Мічиган.
У 1908-му Генрі Форд зібрав свій перший автомобіль, а через 18 років в компанії працювало близько 200 тисяч осіб, і вона зібрала понад 13 мільйонів машин. Американський підприємець був справжнім новатором та інтегрував низку свіжих ідей у виробничий процес, спростивши його і зробивши більш ефективним. Наприклад, спеціалісти, що стежили за справністю обладнання на заводах Форда, отримували погодинну зарплату виключно за відпочинок. Вони ледарювали в комфортабельній кімнаті, поки щось не ламалося, і на цьому багатіли. А тільки надходив сигнал про аварію, зарплатний лічильник зупинявся, і команда вирушала усувати проблему. Тож майстри були максимально зацікавлені у швидкому та якісному ремонті. Так ефективність лінії збільшилась в кілька разів. Загалом за все життя Генрі Форд запатентував 161 винахід, а проривних ідей в його голові народилося в рази більше. Зрештою, за усе життя його статки оцінили в більш ніж 188 мільярдів доларів. Первісток компанії Ford Model T, також відомий як «Жерстяна Лізі», випускався з 1908 по 1927 рік. Всупереч загальній думці, Model T не був маленьким і примітивним автомобілем. З колісною базою 2540 мм він належав до сучасного середнього класу. Автомобіль оснащували чотирициліндровим двигуном робочим об'ємом 2,9 літрів та двоступеневою коробкою передач планетарного типу, що дозволяли розігнатись до 72 км за годину. З особливостей модель мала окрему головку блоку циліндрів і педальне перемикання передач. Упродовж тривалого виробництва автомобіля кузов не раз зазнавав змін, тобто переживав рестайлінг. Цей автомобіль спочатку коштував до $850, тобто майже наполовину дешевше середнього автомобіля і майже на третину нижче вартості найдешевшого у 1908-1910 роках авто. І фордівська епідемія набула планетарного масштабу, бо виробничі філії компанії були в Німеччині, Великій Британії, Франції, Австралії та інших країнах. Усього випустили 16 мільйонів 500 тисяч автомобілів Ford Model T, що стало світовим рекордом на ті часи. Тому й не дивно, що в 1921 році з усіх зареєстрованих у світі автомобілів 56,5% припадало на цю модель. Перші «Форди» у СРСР збирали в Харкові. Хоча клята радянська пропаганда трезвонила, що саме у Нижньому Новгороді, який запустив повний цикл виробництва 2 місяцями пізніше. Насправді, збирання американських автомобілів з машинокомплектів почалося у грудні 1929 року на Харківському автоскладальному заводі ХАСЗ.
Спочатку це планували робити у Нижньому Новгороді, Москві, Ленінграді. Але коли приплили перші комплекти, ці міста були не готові. Тож за ініціативою Укртреммаш було запропоновано почати складання автомобілів у Харкові. В українському автомобільному журналі тих часів «Авто та шляхи» було опубліковано фото першого українського «Форда», що закарбувало історичний момент. ХАСЗ створили у листопаді 1929-го в приміщенні закинутої цукроварні, і в останній місяць року тут почали збирати перші моделі Ford A та Ford AA. Проте за 2 роки харківський завод перепрофілювали. У Другу світову війну Ford перший налагодив масовий випуск повнопривідних автомобілів. Перейти від легкових седанів до вантажівок вдалося у співпраці із фірмою Mermon Herrington. Форд мав стати головним постачальником техніки для американської армії, але не судилося. Генрі дістався контракт лише на моноприводні машини 2G8T та G8T вантажопідйомністю 1,5 тонни. Було кілька причин такого розвитку подій. По-перше, мости та роздавальні коробки Мермон Херрінгтон виявилися дорогими. По-друге, далися взнаки симпатії Форда до Третього рейху та Гітлера. Водночас німецька армія використовувала тритонні Форди, бо націоналізувала американські підприємства. Але ці машини не були масовими через ті ж дорогущі мости і роздатки. В 1940-му Генрі Форд встиг взяти участь у програмі розробки легкого автомобіля-розвідника. У другому турі його варіант Ford GP поступився новому Willys MB і був випущений накладом лише 45 тисяч. Були й інші моделі від Генрі, створені для війни, в тому числі броньовані. Пікапи F550 стали базою для бронемашин війни в Україні. Вони є однією з найуспішніших моделей в історії компанії і випускаються вже більш ніж півстоліття із загальним тиражем 40 мільйонів примірників у 12 поколіннях. У всьому світі F550 займає друге місце після Toyota Corolla. Також особливістю моделі є її пристосованість до перетворення на броньовик. За ідеальних умов таке шасі має допрацьовуватись. В 2012 році була презентована бронемашина «КрАЗ Спартан», побудована українцями на базі пікапа Ford F550 спільно з арабсько-еміратською компанією Straight Group. Це був один з перших броньовиків, залучених до антитерористичної операції на Донбасі. У 2017 році стало відомо про броньований автомобіль «Новатор» в кузові пікап від компанії «Українська бронетехніка», який продано українським силовикам сотнями. До речі, модель вдосконалили, пристосувавши для транспортування вже 10, а не 5 бійців.
У 2018 році науково-виробниче підприємство «Практика» представило броньований автомобіль «Козак-5» на фордовському шасі, яке в Україну також заїхало у вигляді інших броньовиків вже після широкомасштабного вторгнення Росії. З 2022 року наші бійці їздять на американських бронемашинах BATT UMG і канадських Roshel Senator. Останні були вироблені для України в кількості мінімум 1000 одиниць. Також в нашу державу через платформу United 24 заїхали броньовики «Гурка» на базі Ford F550 Super Duty для транспортування бійців та поранених. Для участі у війні проти Росії доправили ще один зразок на такому шасі під назвою LAVR Titan-DS. Ford був першим у просуванні краш-тестів. В 1951-му проектний підрозділ департаменту розробок американського відділення компанії провів перші краш-тести своїх автомобілів. За їх результатами вдалося створити дверні замки, що легко відкриваються після удару. 1955 року Ford оголосив про запуск програми краш-тестів з використанням манекенів, оснащених електронним вимірювальним обладнанням. Зараз випробування автомобілів на пасивну та активну безпеку проводить близько 10 організацій за власними критеріями. Дві з них – американські, і на їх появу точно повпливав Ford. Цікаво, що у минулому році оновлений лобовий краш-тест не пройшли нові пікапи з двома рядами сидінь. Ці випробування зобов'язували розміщувати за водієм манекен 12-річної дитини. 4 пікапи у модифікації Crew Cab, серед яких і Ford F-150, провалили тест. Вони не втримали манекен у правильному положенні під час зіткнення, що може вести до серйозних травм. Ford першим запровадив безуламкове скло та інші сучасні опції. Модель Scorpio 1985 року випуску стала дебютним автомобілем з антиблокувальною системою гальм ABS, а її інтеграція до Фієсти за 4 роки зробила Ford першим виробником, усі моделі якого могли бути оснащені цією важливою системою безпеки. У 2010 році компанія Ford представила чергову інновацію – надувні паски безпеки. Ця технологія виявилася дуже важливою для захисту пасажирів, значно зменшуючи ризик травм голови, шиї та грудної клітки в разі зіткнення. У 2018-му компанія Ford розробила будку для собак з поглинанням шуму, яку використовує у своєму позашляховику Edge. А наступного року розумне ліжко, в основі якого технологія утримання авто на смузі руху під назвою Lane Keeping Aid. Водночас є винаходи, від яких компанія відмовляється. Цього року стало відомо, що автомобілі Ford позбудуться автоматичних паркувальних систем Active Park Assist, бо ними переважно не користуються. Відмова від неї допоможе виробникові заощадити 60 баксів на кожному автомобілі. А за рік економія складе 10 мільйонів.
Тільки у 2020 році компанія почала випускати свій перший електричний кросовер Mustang Mach-E, який складають у Мексиці та США, а також продають у Старому світі. 2021-го компанія затвердила стратегію електрифікації своєї модельної лінійки у Європі на найближчі 9 років. До 2026-го автогігант спланував перевести всі легкові автомобілі на гібридні та повністю електричні силові установки, а до 2030-го повністю відмовитись від двигуна внутрішнього згоряння. Легкі комерційні авто марки Ford планував залишити без паливних моторів. Загалом до 2025-го компанія має намір витратити 22 мільярди доларів на розробку нових екологічних авто, які продаватимуться по всьому світу. Проте Ford Motor Co. заявив, що відкладає випуск нових електропікапів і електропозашляховиків. Замість них автовиробник поки представить гібриди у всій своїй американській лінійці. Це викликано сповільненням продажів електричок у США. Так, завершуємо цей випуск. Ставте лайк і обговорюйте його у коментарях.